Сьогодні ми з вами розглянемо графік функції y дорівнює синус х. Саме з'ясуємо, як цей графік виглядає, подивимося, як він себе поводить, тобто знайдемо його період, знайдемо його область значень та встановимо вартість. Отже, як будується графік y дорівнює синус х? Побудували ми систему координат. Ми вже говорили про те, що найбільше значення синуса один. Тому ми через дві клітиночки, раджу через дві клітиночки поставити одиничку. Ну і одночасно найменше значення мінус один. Це вже відоме для нас поняття, тому ми вже про це не говоримо. Далі, так як на нашій системі координат, так ми поділимо вісь х. Я перепрошую, як ми ділили одиничне коло. Тобто на одиничному колі у нас стояло пі на два, пі, так, три пі на два, два пі. Те саме ставимо ми на осі х. Раджу через три клітиночки написати пі на два. Далі через три клітиночки написати пі, потім у нас через три клітиночки три пі на два, точно так, як на одиничному колі, і два пі. Далі можна ще продовжити, додаємо пі на два і маємо п'ять пі на два і так далі. Тобто ми, як ми казали з вами, що можна по колу ходити безмежну кількість разів, так вісь х можна продовжити вправо до нескінченності. Те саме робимо ми з протилежної сторони, тобто пишемо від'ємні значення. Мінус пі на два, через три клітиночки мінус пі, через три клітиночки мінус три пі на два. Ну і закінчимо, але хоча пам'ятаємо, що у нас графік не закінчується. Отже, всі запам'ятали, що починаємо будувати графік синус х з нуля. Отже, в нулі він отримує значення нуль. Далі в точці пі на два буде у нас одиничка. Все, більшого значення нема. Вертаємося назад. В точці пі буде нуль і йдемо до три пі на два. Тут мінус одиничка. Донизу йти не можна, повертаємося сюди, буде нуль, догори. Ну і далі, зрозуміло, він піде донизу. Ну, давайте ще з цієї сторони поставимо. Отже, тут нуль, донизу йде мінус, напроти одинички отримаємо мінус один. Повертаємося назад, буде мінус пі, йдемо догори, буде у нас одиниця. Вище графік не йде, повертаємося назад. Отже, графік буде мати наступний вигляд. Акуратно по точечках ми його будуємо, можливо, в мене він не дуже красиво вийде, але ось, і пам'ятаємо, що він у нас продовжується. Тому ми донизу опустили і тут також продовжили. Отже, таким чином виглядає графік синуса. Ще раз наголошую, проходить через точечку нуль, нуль, тобто через початок координат. Графіком функції y дорівнює синус х називається синусоїда. Синусоїда.
Тепер давайте ми з вами з'ясуємо. Отже, перше, що ми хочемо з вами з'ясувати? Перше, що ми хочемо з'ясувати, це область значень. Область значень, ми вже говорили, що це від найменшого до найбільшого y. Якщо уважно подивитися на наш графік, то найменше y мінус один, а найбільше одиниця. Отже, область значень позначаємо ми f від y і записуємо f від y дорівнює від мінус один до одного. Тепер з'ясуємо таку річ, яка називається парність. Якщо уважно подивитися, ми з вами казали, що функції можна поділити на парні, непарні і ті, які не належать ні до парних, ні до непарних. Якщо уважно подивитися, то наш графік насправді є непарна функція, тобто є симетрія відносно початку координат. Отже, там, де непарність, пишемо, що функція є непарна. Отже, графік непарна функція. Що означає, що функція непарна? Це означає те, що якщо ми замість х поставимо мінус, тобто f від мінус х дорівнює мінус f від х, якщо функція непарна. А тепер давайте з'ясуємо стосовно нашого синуса. Це означає, якщо ми поставимо, наприклад, синус від мінус х, тобто мінус ми виносимо, буде мінус синус х. Тобто мінус можна винести. Отже, це собі запам'ятали, якщо ми маємо від'ємне значення аргументом, то від'ємне значення можна його позбутися, винісши наперед знак мінус. Тобто, якщо ми будемо, наприклад, розглянемо з вами синус мінус тридцять градусів, синус мінус тридцять градусів. Значить, мінус виносимо і маємо синус тридцять градусів. тридцять градусів дорівнює одна друга, отже, результат буде мінус одна друга. Це стосується нашої непарності. Отже, функція є непарна. Запам'ятали. Далі, ми ще маємо з вами з'ясувати, що таке період. Період – це проміжок, через який повторюється те чи інше явище. Так? Тобто періодом можна вважати, наприклад, через кожних чотири, через три місяці з'являється нова пора року, так? Через сім днів з'являється новий тиждень і так далі. Тобто, якщо уважно прослідкувати, як поводить себе графік синуса, то ми можемо побачити, що коли він починає з нуля йти, так, і приходить до точки пі на два, через, перепрошую, до два пі, то він починає повторюватися. Тобто далі у нас вже знову йде нагору і донизу, так, тобто йде повторення графіка. Отже, найменший додатній період дорівнює два пі. Період позначається буквочкою Т і дорівнює два пі. Тобто для синуса період дорівнює два пі.
Узагальнюємо. Значить, графік синуса – це синусоїда. Починається з точечки нуль, нуль. Пригадуємо. Далі, найбільше значення один, найменше мінус один. Функція у нас є непарна, тобто мінус можна винести, якщо від'ємний аргумент, і період нашої функції є два пі. Далі ще би з'ясувати, як поводить себе функція стосовно монотонності. Якщо уважно подивитися, то ми бачимо, що, наприклад, ось тут функція що робить? Зростає. Тобто вона зростає від мінус пі на два до пі на два. Але далі що вона робить? Повторюється. Тобто через два пі вона знову повторюється. Далі, на наступному проміжку від пі на два до три пі на два функція що робить? Спадає. Тут спадає і далі знову почала спадати. Тобто спадає вона від пі на два до три пі на два із періодом два пі. Точніше поговоримо трошечки пізніше. Отже, все те, що нам потрібно дізнатися, ми вже з вами отримали. Тепер невеличке завдання. Знайти найбільше значення функції. Знайти найбільше значення функції. Знайти найбільше значення функції. І давайте ми з вами розглянемо функцію y дорівнює, наприклад, один розділити два плюс три синус х. Ну, як я вам раджу, оскільки ми бачимо, у нас є тригонометрична функція синус. Про синус ми знаємо, що найбільше значення є один, а найменше мінус один. Тому так і робимо. Y дорівнює, пишемо один, а тут підставляємо два плюс три помножити на один. Чому один? Тому що найбільше значення є одиниця. Тепер рахуємо одна п'ята, тобто дорівнює нуль цілих дві десятих. Якщо можна записати десятковим дробом, записуємо. Тепер підставляємо інше, тобто підставили ми спочатку що? Одиницю. Тепер підставляємо сюди мінус одиницю. Маємо один, два додати три помножити на мінус один. Дорівнює. Маємо в чисельнику один, в знаменнику два відняти три. Тобто в результаті маємо мінус один. Отже, найбільше значення, де в нас буде нуль цілих дві десятих, а це буде найменше. Отже, тут можете собі написати, що це в нас є найбільше значення, а це в нас найменше значення. Ми ще можемо з вами навіть записати область значень. Давайте ще тут коротенько напишемо область значень, повторюємо, що називається e від y від меншого до більшого. Менше у нас є мінус один, тобто від мінус один до нуль цілих дві десятих. Отже, таким чином ми з вами сьогодні поговорили про функцію y дорівнює синус х.